Щось хороше?
Да.
Подсака брать? Бляха, ти що, за підсаком біг?
Та да.
Судак! Ух, ніхіра собі! Ух, єсть! Вітаю! Може, і більший. Скільки? Ні, такий самий.
Ну, 66.
65. 6, ну, 65 буде. Ти що? Ох, я побачив удар. Бачили, друзі, щучку взяли? Єсть, друзі. Єсть щучка. Це, блін, здорово. Єсть, чувак, іди помагай, судак. А, єсть. Іди сюди, быстро, судак. Ну що, всім привіт.
Добрий вечір.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Ну, як здогадались, бачили, ми сьогодні починаємо свій риболовний формат з риби в руках.
Бачили. Хижак.
Так що відео має бути цікавим.
Да. Так.
Дивіться його.
Судачок.
Бачив, він передає всім привіт. Каже, підпишись
Привіт. Лайкос постав.
та дивися.
Так, бачили, почався жор, листопад місяць. Ось таких монстрів вже ловимо. 2600.
2666 сантиметрів.
Да, і такий, ну, 2,5 кілограмчика, хороший судачок.
Ви бачили?
Так що ми розпочинаємо. З вас лайкоси, підписочки, як же судак передавав, а ми погнали кидати. Бам! Так. Що тут раночок? Надо на раночок щось таке поставити. Зараз що то знайдемо. Я то знаю, що я хочу. Мені треба ось така коробочка. Очаровательная коробочка. Сразу з Фокса. Розовенького такого. На десяточку.
Так, кстати, це блесніше. Надо буде її забрати.
Угу.
Яка? А, ось ось.
Тут десь бровка має початися.
Щось є? Невелике, да? Зійшла? Бай.
Судак був здоров'яний.
Та ну що ти мені горбата ліпиш? Так, друзі, переміщаємось. Підемо в сторону мілини. Треба там ще щось зловити, може когось окунця, може навіть судака попробуємо. Так що погнали. Так, міняємо приманочку, ставимо рожеву Фокс 12 грам, 12 сантиметрів 10 грам. Коротше, будемо пробувати на неї. Покидаємо трошки. Треба знайти, де вона стоїть. Так що будемо пробувати. І сюди. Щучка, да? То що, не брать підсаку? А, виплюнула. Маленька.
Так.
Viď?
А většinou вечора, я тут стандартно беру.
Já jsem to sandáty chytal, já chodím teď večer, že nahodím na rybičku normálně, víš, jako.
А, ну я.
No a to večer musíš jít třeba o 600 mít.
А рано не бере.
Já nechodím ráno. Já chodím ráno jenom na přívlač, tak na gumu nebo na to, ale
А на гуму не бере.
na gumu jsem chytal minulý rok, no, ale letos ne. Minulý rok jsem jich tady chytil třeba 2-3 za týden, jako na gumu. Já bydlím tam, takže chodím tady každý den se psem. Ale teď to nebere, no. Ale jsou tady, protože je tady chytají na rybičku, večer je tady chytají prostě. A takovouhle gumu, jak máš, máš pěknou, jako na to. No, ale nebere, no.
Але затім не бере, ну.
Ale ono, kdyby si chtěl o kouli, tak musíš mít tu gumu menší.
Я nevím, але chtěl bych sundati.
<laughs> To chce každý, jo. <laughs>
Так, друзі, менеджер мандулить. Я кидаю на силікончик, поки що безрезультатно.
Кольця замерзають.
Замерзають кільця, да, -1 чи -2 на вулиці, холодно дуже. Може, із-за того, що холодно. Треба ждати, поки прогріється.
Ну, не бере.
Будемо кидати і надіятися, що щось проклюне. Ти що? Ох, я побачив удар! Я побачив удар. Це що, судак? Паяв так, що... Це щука? Ну, в принципі, мимо подсака.
Як завжди.
Це нормально. Бачили, друзі, щучку взяли, щоб ви бачили покльовку. Така просто аж. На що, на розову? Це з першого закиду?
Угу.
Фокс? 10 сантиметрів приманочка Фокс. Фокс Рейк. Да, десяточка. На скількох? На 10 грамах, друзі. І ось такий.
Щупак!
Що?
Така мамка.
Ну, це дитя мамки, скоріше. Коротше, ось така щучка. Що, відпускаємо, хай зве маму.
Ну ясно.
Бачили, друзі?
А що ти хочеш їй?
Лайкоси, підписочки.
На котлету чи що брати?
Зловили. Все, відпускайте. Зве мамку, поняла? Все, давай.
Наконец-то підібрав, блін.
No bo ještě já nevím, já bych to
Hm.
Ne, jo, tam můžu si to
Есть, друзі. Есть щучка. Щось невеличке. Але маю. Окуня, окуня. Ох, який окунь. Кабан. Іди сюди. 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 Друзі. Дивіться, який окунь. Ух ти що. Чувак! Диви, який окунь. Здоровий, зараза. Дивіться, на Фокса взяв. 10 сантиметрів. На Фокса? Да! Друзі, оце, блін, окушара. Засічка без шансів. В паузі. Дивіться, який. Це, блін, здоровий. Поздоровайся з глядачами. Добрий день всім. Диви, яка, блін, тема.
А де взяв на середині?
На середині пішов. Коротше, друзі, відпускаємо. Окушка, фоточку зробили. Зви нам ще більшого або папу судачка. Пішов. Погнали далі. Щось хороше?
Да.
Пацака брать? Бляха, то що за підсаком бігти?
Та да.
Друзі, щось є. Вечір, вечірній вихід, судак, да?
Маленька мандула, не знаю.
Мандула? То значить окунь.
Може шукати.
О, то це якщо о, судак! Ух, ніхіра собі. Ух, єсть. Вітаю. Завалила. Сюди.
Та ти що?
Це такі, як я. Є.
Єс.
Сюда. Єсть. Друзі, єсть.
Ви подивіться, який.
Судак. На мандулу.
Оце мене тут завалив.
Сюда. Єсть.
Ми за ним сюди їхали.
Їда. Друзі, вечір. Зараз скажу, скільки годин.
Великі мандули не беруть, мікромандула, бля.
Мікромандула ще й саморобна, так? Дивіться. А, да, саморобна.
У нас нема нет.
Ох, який побитий. Зараз саме.
Я знизу диви. Йшов за ним, диви. Бачив?
То це підбагрений?
Ні, ну він йшов за ним.
Так, виймай фоточку, покажемо глядачам, яку рибу ми завалили.
Почекай.
Я вам розкажу про снастюху. Значить, дивіться. Значить, від фірми Дельфін нам удочки нравляться. Значить, Дельфін Геймер купили подовше 2,70 45 грам. Удочка з двох частин, класика, легенька. А, вообще, шнурочок тут такий, 0,18. Шнурочок 0,18.
Робити.
Катушечка в мене стояла на моєму. Значить, 3000 від фірми Mikado Essential. Коротше, спінінг новенький. Сьогодні ми його в роботі протестували, і менеджер на нього і щуку крупну ще зловив. Коротше, каже, що пробив конкретно. Так що, дивіться, яка мандула.
Так. На, покажи крупним планом.
Це мікро.
Ми його поки сюди.
Дивіться, мікромандула на 10 грам. І взяв. Давай фоточку зараз, друзі. Так, давай міряй, бо я знімаю.
Так, ну що, кому цікаво, скільки він.
Як ви думаєте? Я думаю, що тут 60 точно, 65, 60-65 точно.
А він більше, ніж той був.
Думаю, що такий самий.
Ну що, цікаво вам?
Міряємо, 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 міряємо.
Міряємо? Погнали.
Обов'язково міряємо. Може і більший. Скільки? Ні, такий самий.
Ну, 56.
65. 6, ну, 65 будемо брати.
<laughs> Але зараз.
Коротше, двушка, 2,5 железні. Так, ваги нашлися, йопт. Будемо зараз міряти. Бачили, які?
Бачили?
Новенькі купили. Ось, не електронні ці. Кажуть, чесно, ці не брешуть. Нам надо, ну, хоча б плюс-мінус, да.
Ні, ну як плюс-мінус.
У нас є і електричні, але нам надо цей. Бачили, як завалили? Ну, судачка, блін, да, знаю, друзі, жалко, но ми за ним охотимося, це їда, його ще сюди запустять, так що.
Це їда.
Все, давай.
Ух ти що, монстр.
Так, момент істини.
2,5, одинакові, да?
2,5. Такий, як я тоді взяв. 2,5 судак.
Ну це трошки більше, це десь майже 2600.
2600. Ну, та й теж був 2600.
То 2400.
Там було більше, ніж 2500. Коротше, друзі, такий.
Ну, коротше, ось такий варіант, дивіться.
Так що ось така. Так що погнали далі. Судачка фоточку, судачка візьмемо.
Фоточку, як обично.
Знаю, жалко будете писати там. Коротше, да, але ми його зловили.
Живодьори.
Так що, <clears throat> хочете судачка, йдіть теж зловіть.
Заслужили.
Так що давайте зараз фотосесія і продовжимо. Коротше, друзі, розкажу. Були на ямі, прокидали все аж до дамби. І одна щучка маленька взяла. Перемістилась сюди, тут рибаки були, тут чувак дві щуки витягнув на живця. Перемістилася, я там кинув сразу окуня взяв. І менеджер судака. Коротше, ну ось на такому місці. Тут не яма. Але Тут уже ближче до очерету, але все ж судачок тут ходить. Так що будемо ще пробувати, ще 10 раз кинемо, бо вже темніє, вже нам не буде нічого видно. Ось така мандулка я взяв. І менеджер теж на таку жовтеньку взяв, так що ще покидаємо, якщо щось буде, то включимось. Есть, чувак, іди помагай, судак! А, есть. Іди сюди, быстро, судак! Чи щука? Тихо, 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 брате, брате. А. Есть, судак! Судак, друзі. Пару фоток. Невеличкий сороковник, може 50. Взяв на фоксовську 10. Судачок. Ох, друзі, жестяк. Так, друзі, судачок невеликий, дивіться. Фокс 10 сантиметрів. Вечірній. Скільки? 47 сантиметрів. Це не залік. Це полтос. Але в нього хвіст побитий, бачив? Ох, класно, я потягав. Така пауза, дж, удар. Не знаю, чи було щось видно, але факт в тому, що є судачок.
Пішли покажемо типу.
Типові. О, да, пішли покажемо.
Покажемо.
А, так що вещи хай лежать, нам нічого не зроблять. Пішли покажемо.
Є? Лук, хотів. Синтетика.
Na gumu.
Є.
На гуму.
А тут мінімальна міра. Не. А 45 не виходить.
No.
А тут малий на десятка мінімальна.
No, ale pěkný.
<laughs> Я.
Ale já by to rozchodil, no, on to rozchodí. No vidíš.
На гуму.
No.
Так, друзі, темно, знаю. Але взяли з собою світ. Хочемо ще зняти, тут висять на деревах приманочки. Віброхвостик, корзиночка. О, диви, диви, криса, диви.
Ага. Сняв?
Сняв крису. Коротше, неважно.
А ти їбать?
Ну, десь вона на цьому дереві.
Ага.
Кстати, ночі круче знімати, видно так все? Да, бачу, бачу. Зараз вам попробую показати. Ось вона, бачила? Я на неї свічу. Коротше, менеджер пробирається. Зараз достанемо її, я вам покажу, бо темно, погано так знімати, то покажу вам результат, як ми її дістали, і ще потім підемо, може, віброхвоста знімемо. Достали, достали. Вона в нас. Каже менеджер, що там ще щось є.
Ну кинь, я побачу, що тут там. Тільки так, щоб вона в воду не впала. Фірма DAM, FZ, <laughs> 12 грам, 12 грам. Покажіть мені її. У нас вже така є. Да, по-моєму, ми вже таку і не знаходили. Коротше, ось така вертушечка, її в копілочку і йдемо далі.
Кажется, сумка на лице.
<laughs> Так, друзі, залізли на дерево.
А?
Коротше, будемо знімати зараз посвічу.
Проход.
Оно. Бачили віброхвостики, там сразу корзиночка, кормушечка. Коротше, зараз менеджер достане. Що достане, то покажемо.
Це дерево.
Погнали. Так, друзі, віброхвост у нас.
А, почекай, я тобі скину цю.
Звісно, він неправильно зацеплений.
Краще цю.
І ще кормушечку кидай.
Давай.
Зловлю. Почти.
Ну.
На що, ось кормушечка. Кормушечка, вона чітка. Це хорошо. На карпа. Ось віброхвост. Ось такий. Нема фірми. Не написано. Він вроді новенький, але зацеплений неправильно. Бачили, де очі? Має бути зачеплений по-другому. Коротше, чи ні? Ні, правильно, правильно.
Менеджер на місці.
Коротше, <laughs> менеджер зліз. Три приманки сходу. Пожалуйста. Ну що, потемніло, вже не бачимо, куди кидати. Так що будемо збиратися і їхати.
Коротше, короткий аналіз. Самі, друзі, все побачили. Дубаріна сьогодні, до речі. Спробували всю возможну резину. І твістера, і віброфасти різних розмірів, кольора.
Фокси! Воблера даже.
І на більших грузах, і на менших не було покльовок. І мандула я пробував, і більші, і менші, а мікромандулу не пробував. В кінці поставив, самі побачили, вона зробила риболовлю, порадувала і принесла нам такого судака.
Це вже другий такий судак.
Так що ось така сьогодні у нас вийшла риболовля.
З вас лайкоси, підписочка, а ми будемо їхати. Побачимось в наступному відео.
Всім пока.
Пока.
А, не пока. З вами були, як завжди, Діма Фішмен.
А, та, мій менеджер.
Так що всім пока, давай.
Пока. Бам!